Слава Україні! А тут, значить, сьогодні буде розповідь про любов росіян до росіян. Значить, жіночки там щось орчихи запаморочилось, стало погано, вона в тіньочки відсиділа це все. Ну і вирішила повернутися до хати. А тут же ж, типу, сторожа, е, бабки, да? Ну, такі, як і у нас є, типу, почали ж питати, типу, що в тіньочки посиділи, вам дуже добре, типу, а з якої ви квартири? Ну і за- е, е, запалка в них е, страпилась, е, дивіться.
Там ничего, в тенечке посидели, да? В тенечке посидели?
Да, там хорошо. Там свежий воздух хоть.
А, а мы тут думаем, с какой вы квартиры?
А тут это самое.
Вы с какой квартиры?
А вам какая разница-то?
Не, ну мы здесь живем, а что, если с вами что-то случится, вы упадете? Да упади нахуй с хромой ногой. Ты посмотри, сука какая. А вам какая, блядь, будет разница? Да мне никакой, блядь. Сдохни под подъездом.
Тому запам'ятайте мої слова, колись прийде день, і вони гризтимуть один одного просто зі злості, бо вся їхня сло- сутність – це просто злість до усього живого, все, що є, навіть до самих себе. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! Єднаймось, бо тільки в єдності наша сила.